Вітаю, мої любі кулінари! Готові до справжньої магії на кухні? Сьогодні ми будемо консервувати огірки на зиму. І я обіцяю, це буде найкращий рецепт, який ви коли-небудь пробували. Ці огірочки настільки смачні, ароматні та неймовірно хрумкі, що ви просто закохаєтесь у них з першої банки. Для консервування обираю свіжі, міцні, неперезрілі огірки без пошкоджень. Ретельно промиваю їх та замочую в холодній воді на дві-чотири години для того, щоб вони були хрумкими після консервації. Зрізаю кінчики огірків з двох боків. Ретельно вимиваю скляні банки для огірків. На дно кожної банки кладу два-три зубчики часнику, кілька гілочок кропу, бажано парасольки з насінням, щоб були, я їх так скручую, та листя хрону. Щільно, але не занадто сильно укладаю огірки у банки вертикально, а потім заповняю порожнечі меншими огірками. Зверху огірки накриваю листями хрону. Огірки закладала двохлітрові банки. Витрати огірків по одному кілограму приблизно на кожну банку. Для отримання суперхрумких огірків користуюся триразовою заливкою огірків. Перша заливка – проста вода. Заливаю огірки в банках простою кипяченою водою, без солі та цукру. Накриваю кришками, залишаю на десять-п'ятнадцять хвилин. Зливаю воду назад у каструлю. Кип'ятю злиту воду. Друга заливка аналогічна першій. Після другої заливки зливаємо воду назад у каструлю.
Інгредієнти для маринаду розраховую на трьохлітровий бутиль. три столових ложки солі та дві столових ложки цукру з невеликою гіркою. Ставимо кип'ятити розсіл. Додаю оцет безпосередньо в кожну банку або в кип'ячий маринад. чотири столових ложки з розрахунку на трьохлітровий бутиль. Заливаємо огірки кип'яченим маринадом доверху. Закатуємо банки стерилізованими кришечками за допомогою закаточної машинки. Після закатування перевертаю банки догори дном. Це допомагає додатково стерилізувати кришки і перевірити на герметичність. Накриваю банки спочатку рушником, а потім теплою ковдрою і залишаю до повного охолодження. Дякую за увагу! Не забудьтеся підписатися на канал, щоб не пропустити нові смачні відео. Поставте лайк та поділіться цим рецептом з друзями. А ще напишіть у коментарях, який ваш улюблений рецепт консервації.